Погода в Україні найближчим часом принесе несподівані сюрпризи. Вже через кілька днів нашу державу можуть накрити сильні опади. Зараз ми вам все розповімо. Так, сильні снігопади і дощі очікуються у низці областей у понеділок та вівторок, одинадцятого та дванадцятого березня. Такі зміни у погодних умовах спрогнозував народний синоптик Станіслав Щедрін. У північних та північно-східних областях одинадцятого-дванадцятого березня можливі сильні снігопади та дощі. У решті країни пройдуть невеликі дощі та мокрий сніг, спрогнозував народний синоптик. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Також, згідно з інформацією на метеорологічному порталі, найбільша кількість опадів одинадцятого березня очікується у західних областях України і частково у центральних. У наступний вівторок, дванадцятого березня, згідно з картами на згаданому порталі, опади накриють ще більшу територію України. Вони поширяться ще більше в центр і на південь держави. Згідно з даними порталу, випадання снігу очікується в північно-західних і центральних областях у середу тринадцятого березня. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!